Барабака.
З шістнадцятого березня в кінотеатрах українці зможуть побачити новий документальний фільм «Життя на межі». В один фільм була зібрана ретроспектива дев'яти років російсько-української війни.
Мене підкупило те, що ми дивимося на історії реальних людей, бо головні герої, режисери, продюсери – це люди, які приймали участь в цих подіях, і вони знімали про себе, про свою емоцію. Мені здається, що ця емоція дуже резонує там з сучасним глядачем, зі мною це зрезонувало. Це, якщо говорити там про художню цінність, то ти маєш там погляд певний зсередини на те, що відбувалося з нами там з дві тисячі тринадцятого року. І багато людей, я думаю, себе теж впізнають, в що траплялося від Майдану там до, до вторгнення, да, який був там генезис цього конфлікту очима простих людей, які туди потрапили як дійові особи.
Авторами фільму «Життя на межі» є українські ветерани, режисер Павло Пелюшок та продюсер Юрко Іванишин. Попередньою їхньою стрічкою був фільм, який було номіновано на «Оскар» «Зима у вогні».
В чотирнадцятому році ми з Павлом в червні місяці попали вже в батальйон «Донбас». Рано чи пізно ти задумуєшся над тим, хто ти. Це зараз я не про сенс життя філософський, а просто хто ти. Коли ти не знаєш, що буде завтра, і який крок завтра треба зробити, ти починаєш думати, а хто ти? Там є спогади дуже багатьох людей. І в фільмі немає а, головного героя. Тобто він є, але ви не знаєте, як його звати. Спеціально так робили. Павло дуже довго над цим, як режисер, е- мучився, як це правильно зробити, тому що ми хотіли головним героєм показати наше суспільство, наш народ. Він є речником правди.
Я в першу чергу очікую емоційну історію, тому що станом на зараз це не є новиною. Да? Документальне кіно, ну, напевно, все ж таки, з точки зору от той, ну, того емоційного градусу, да, яке воно викликає, ну, мені видається, що навряд чи ще найближчий час будь-який художній фільм зможе зрівнятися по, от, і, скажімо так, по той кардіограмі емоцій, да, і по тій щирості.
Фільм розповідає про становлення і розвиток українського спротиву від часу Революції Гідності до широкомасштабної війни.
Ви знаєте, сповнені емоції, але ми впродовж року переживаємо такі емоції, тому що наша родина повноцінно Багатодітна родина залишається в Україні, але ми в жодному разі, представники нашої професії, не можемо порівняти себе з тими хлопцями і нашими захисниками, хто в окопах не лише відстоює незалежність нашої країни, а хто ще й паралельно знімає фільми, аби потім заявляти про це на весь світ. І ще, ну, така одна з основних тез, на чому я себе сьогодні зловив, що може складатися враження, особливо в таких непрофронтов-, ну, не прифронтових зонах, що війна скінчилася десь далеко, і такий основний, один з основних меседжів фільму, що ми маємо не розслаблятися, довести врешті звільнення наших територій до логічного завершення і завжди пам'ятати, що ворог на нашій території.
Давайте я вас тепер буду після фільму, я вас буду інтерв'ювати. Чи потрібно дивитись таке кіно?
Ну, <laughs> звісно, це потрібно дивитись. Ми маємо про це говорити завжди, постійно, двадцять чотири на сім. Для того, щоб пам'ятати, яка ціна кожного дня платиться за кожен наш день. Секунду, хвилину. Перед прем'єрою фільму режисерам і команді була вручена нагорода.
Це дядько Наєв, ну, командувач нашими об'єднаними силами, подякував і мені, і Павлові за нашу працю кіношну. Ось так.